Вітаю у цьому нуарному кутку, де бюджет – це не вирок, а виклик для твоєї креативності. Сьогодні покажу, як зібрати домашній відеосетап, щоб і картинка була, і гаманець не плакав, і монтаж не перетворювався на тортури для ноутбука. Перше – це камера, бюджетні беззеркалки або смартфон. Ну, смартфон, так? Якщо бюджет зовсім обмежений, то сучасний смартфон типу айфона, Самсунга, там Гугла знімає відео краще, ніж будь-яка мильниця. Ставиш на штатив і професіонал. Бюджетна беззеркалка. Ось конкретні моделі, які зараз реально купити і не пожалкувати. Sony Z V E десять. Кроп, чотири ка, крутий автофокус, поворотний екран, ідеальна для відео, влогів та стрімів. Легка, зручна, підтримує всі сучасні об'єктиви Sony E-mount. Canon E O S M п'ятдесят Mark два. Теж кроп, чотири ка, Dual Pixel автофокус, поворотний сенсорний екран, Wi-Fi, Bluetooth, ля-ля та поля, як у всіх камер, та нічим не здивували. А ще по секрету я не люблю Canon, так що ну, краще не купуй. Nikon зет п'ятдесят. Теж кроп, чотири ка, нормальний автофокус, зручний хват, підходить як і для фото, так і для відео, але ну, це Nikon, ну come on. Canon R п'ятдесят. Кропнута камера чотири ка, новий процесор. Дуже маленька, сучасна камера, але ну, купуйте Sony. Пояснення для новачків. Беззеркалка – це сучасна камера без зеркала всередині. Вона легка, компактна, дозволяє міняти об'єктиви і має круту якість відео та фото. A P S C – це розмір сенсора. Тут він більший за смартфон, але менший за повний кадр, тобто full frame. Нам треба світло. Бюджетно, різноманітно, атмосферно. У багатьох є кільцева лед лампа. Найдоступніший варіант. Є регулювання яскравості, різна кольорова температура, ну і коштує дуже мало. Але це самий простий варіант, і якщо є гроші, то краще купити щось інше. Компактні лед лампи по типу Yongnuo Inlux сто, Godox S L шістдесят, Colbor V сто. Потужні, працюють від розетки, батареї і є Bowens Bayonet, щоб ти накинув софтбокс, рефлектор або будь-яку насадку. ер ге бе-палки є Viltrox ка шістдесят, ка дев'яносто, ну, відрізняється розміром. А ну, розмір неважливо, ви ж розумієте, да? Godox ті ел тридцять, ті ел шістдесят, Aputure ем те Pro – це універсальні палки з регулюванням кольору, ер ге бе ефектами, керуванням через додаток. Ну, не у всіх, але так. Для підсвітки фону, акцентів та атмосфери. лед-панельки – професійні лед-лампи, які використовуються зазвичай у студіях. Aputure Amaran сто ді, двісті ді, Amaran пі шістдесят. Також в додаток ви можете купити маленькі ер ге бе-панельки. Просто вбиваєте на Аліекспресі ер ге бе-панелька, і там є від Ulanzi, від джі ві ем, від Aputure і подібні. Коштують небагато, компактні, закинули на фон, щось підсвітили. Кіно Голлівуд.
Декоративне світло. Декоративним світлом може бути гірлянди, нічники, лампи з теплим світлом, торшери, які можна купити, до речі, в Ікеї або в Юскі. Світло – це твій особистий інстаграм-фільтр. Без нього навіть найдорожча камера покаже, що ти не виспався. Пояснення для новачків. Кільцева лампа дає рівне світло на обличчя, робить картинку гладкою, але при тому дає жорстке світло, і із-за цього всі ваші деталі на обличчі будуть видніші, такі як прищики чи зморшки. Це не треба показувати. Але ліхтар чи панель чи лампа – це компактне джерело світла, яке може регулювати яскравість і колір. ер ге бе-палка – це лампа, яка світить будь-яким кольором для акцентів або атмосфери і мають форму палки. Софтбокс – це насадка, яка робить світло м'яким і розсіяним. Звук. Це найважливіше. Почати можеш з Boya ем один. Проводна петля, підключив, але звук вже буде набагато краще. Найкращим рішенням, звісно, будуть бездротові петлі. Наприклад, Hollyland Lark ем один, Hollyland Lark Max, Hollyland Lark ем два або Hollyland Lark ем два ес, як у мене. Працюють з будь-якою камерою чи смартфоном, мають гарний запас по дальності та автономності. Якщо ви записуєте відео вдома, то ви можете купити ю ес бі-мікрофон, який підключається до комп'ютера, такі як Fifine, Maono, Samson Go чи Rode. І це також буде ідеальним рішенням для стрімів. Поганий звук – це як кавун без цукру. Картинка може бути супер, але слухати це ніхто не буде. Пояснення для новачків. Петлічка – це маленький мікрофон, який кріпиться на одяг і добре ловить голос. Бездротовий мікрофон дає свободу руху, не має дротів, от як у мене. ю ес бі-мікрофон, який підключається до комп'ютера по ю ес бі, ідеально підходить для запису голосу чи стрімів. Ну і щоб знімати, вам треба штативи. Я рекомендую кей енд еф Concept. Надійні, універсальні, підходять і для камер, і для телефонів. Зараз я вам отут висвітлю конкретну модель штатива, тому що вона довга і її важко сказати, і ви можете її купити. Цей штатив у висоту до два і три метра і витримує до десяти кілограмів. Він компактний у складеному вигляді, має шарову головку і можна використовувати як монопод. І зараз тут буде назва штативу, яким я сам користуюсь і який я раджу і вам купити. кей енд еф – це коли хочеш, щоб штатив працював, а не танцював під камерою. Надійність і універсальність без переплат. Пояснення для новачків. Штатив – це ноги для камери або телефону. Іди сюди, блядь! Вот. Розумієш, що оце штатив. Він дозволяє тримати кадр стабільно, знімати себе без посторонньої допомоги. А монопод – це одна нога замість трьох. Зручно для мобільної зйомки. Декор і фон. Торшер. Найпростіший спосіб зробити фон живим – це купити торшер з м'яким світлом. В Ікеї, в Юскі, будь-де. Стаєш у куток, вмикаєш, і вже є глибина і кіно. Полички з Ікеа. Збираєш кілька простих поличок, ставиш книги, сувеніри, фігурки, техніку, і фон вже виглядає як у людей або як у мене.
Живі або штучні рослини додають затишку, кольору і життя навіть у найскромнішій кімнаті. Також ви можете накупити гірлянди, нічники, ер ге бе-палки. Це створить атмосферу, кольоровий акцент і глибину кадра. Торшер і полички з Ікея – це як маленький апгрейд для фону, який не треба збирати три дні за інструкцією. А рослина – це твій другий план, який ніколи не підведе. Пояснення для новачків. Торшер – це велика лампа, яка дає м'яке світло і створює затишок у кадрі. Поличка – це не тільки поличка з книгами, а вона може служити як для декору і підкреслювати твій стиль. А рослини додають життя і глибини, навіть якщо це штучна зелень. Ви спитаєте, а де це все монтувати? А я вам скажу, в Adobe Premiere Pro, Final Cut, в DaVinci, в CapCut, в V N та будь-де. Якщо у тебе Mac, вибирай Final Cut. Якщо ти хочеш паритися з кольорокорекцією і в тебе Вінда, DaVinci. Якщо ти любиш страдати, Premiere Pro – найкращий вибір для тебе. Якщо тобі просто треба щось зліпити, накласти ефектик, і ти не хочеш професійно цим займатися, скачай собі CapCut. Він є і на телефон, і на комп. Монтаж – це магія, яка рятує навіть ті кадри, де ти випадково забув вимкнути праску. Вибирай програми під себе і вперед! Пояснення для новачків. Монтажка – це програма для редагування відео, щоб різати, клеїти, додавати музику, титри і ефекти. Premiere Pro, Final Cut, DaVinci – це професійні програми для складних проєктів і монтажу. CapCut – це простий варіант для швидкого монтажу і соцмереж. Підсумуємо наш чек-лист. Вибираємо смартфон або бюджетну беззеркалку. Sony, Canon, Nikon – без різниці. Якщо є кільцева лампа – окей. Є ер ге бе-панелька – залітаємо. ю ес бі мікрофон або петлічка. Hollyland, ді джей ай – без різниці. Штатив, обов'язково не забудь. Торшер, який можна купити з Ікеї, і в тебе вже буде кіно. По програмі тут вже вибирай для себе, що тобі буде зручно. Висновок. Бюджетний набір для відео вдома – це не про компроміси, а про розумний вибір і трохи фантазії. Головне – не ціна, а як ти використовуєш те, що маєш. Пам'ятай, навіть з простим сетапом можна створити атмосферу, як у справжньому нуарі. Підписуйся, і твій бюджет перестане боятися слова відеоблогер. А якщо щось не вийде, разом посміємося і знайдемо ще дешевший лайфхак.